Каву зробила, патчі приклеїла. Починаємо вівторок. Доброго ранку. Ніби відлига, ніби нульова температура, а сніг не тане. Отакий у нас ранок вівторка. Тепло, 0 градусів. Ну і починаємо цей день. До речі, дякую, дівчатка, за вчорашні ваші коментарі під моїм відео за понеділок. Дуже було приємно їх читати і дякую за підтримку. Багатьом з вас сподобався мій манікюр, тому показую ще раз цей відтінок лаку. Хоча знімаю на отаку камеру, яка в мене не дуже хороша. Оцей лак від Avon 60 секунд. Я вчора сказала 60 хвилин, 60 секунд і ну от так називається Lightning Red. Легкий червоний. В каталозі за листопад місяць цей лак був представлений на нігтях моделі. Так що, кого цікавить, то, будь ласка, шукайте каталог за листопад. І також в замовленні за листопад, у моєму другому замовленні, яке я вам не показала, тому що мене його якось, ну, зразу розібрали, показувати не було що. Був ще отакий відтінок лаку. Подивіться, який гарний. От, синій такий темно, глибокий синій. Не знаю, як він, нічний, чи лазурний, чи кобальт. Дуже гарний, теж захотілося мені такий лак. І відтінок називається, так, ну, фокус, звичайно, не працює. Персей чи Персей, от теж 60 секунд. Так що показала вам лаки і йдемо працювати. Сьогодні в мене друга зміна, тому потрібно швиденько зараз зварити борщик. І пораньше потрібно буде вийти, тому що я вчора зробила флюорографію і сьогодні потрібно забрати результат. Перед Новим роком ми на роботі проходимо медогляди, ну, тому навидавали <laughs> кучу аналізів потрібно зробити, лікарів пройти. От, тому піклуємося про своє здоров'я і вам цього ж бажаю.
Хочу показати вам свої квіти. От скоро у мене почне квітнути орхідейка, чому я дуже-дуже рада. Ну, тут все без змін, не знаю, як мені заставити цвісти фіалки. Уже і удобрюю їх, уже <laughs> біля них танцюю, попересаджувала, поливаю, але щось, ну, от ростуть, а не цвітуть. Так, тут мій такий зелений куточок.
Цей зволожувач повітря я періодично використовую, але він все-таки маленький для такої великої території, для площі, тому от періодично так ще зволожую квіти. Те ж саме в мене із цим різдвяником, декабристом. Ну, не хоче він квітнути, вже, мабуть, років 2-3 ніякого результату. Ну, ці квіти всі сюди в одне місце позносила і так от періодично орошую їх водичкою, тому що опалення і повітря все-таки сухе. Одна оця фіалочка мене радує, біла, вона цвіте і цвіте постійно, це біла наречена. І от ця теж проста, вона теж періодично викидає квіти, але ж цвіте. Ну, а ці от, друзі, товариші, ніякого результату. От так. Така погода. Десь там прапор України. А ще в мене буде квітнути оцей спатіфіліум, здається, називається «Жіноче щастя». От викинув таку білу квіточку. І також у мене будуть квітнути, так, як вам показати. Так, це у нас бегонія, так? Бегонія. Але в вазоні, який купувався в магазині, вона була рожева, а тепер, мабуть, буде біла. Ну і тут теж я пересадила її. Тут от такі були відросточки, і теж починає квітнути. Вікна запотіли, тому що тут у мене на кухні все кипить, вариться. Так що продовжую працювати. Так, помічники спостерігають. Може, їм щось смачненького перепаде на кухні. Так, а я зараз покажу, що приготувала. Так, тут борщ умліває, тут гречка з м'ясом. Була в мене така порібринка, то я і туди, і туди. Ох, так. І тільки що ще сковорідка гаряча, нажарила оладків. Було в мене трішки кефіру. Вирішила напекти оладків з абрикосовим варенням. Дуже смачно. Зараз буде такий легкий перекус. Трішки візьму на роботу з собою. Ну і все. На сьогодні, мабуть, все з приготуванням їжі.
Буду приводити зараз себе в порядок, душ, макіяж і на роботу. Прийду пізно, десь уже буде, мабуть, 9 годин вечора, тому, як то кажуть, більше і нічого вам буде показати. Ну, хіба що, можливо, за день <laughs> будуть якісь цікаві новини або моменти. Дов'язала я свій снуд, от такий він у мене вийшов, зараз його попрала і він в мене сохне. І от така пов'язочка на голову. Дуже мені подобається. І колір, по-перше, дуже подобається. І от така об'ємна в'язка, така резинка. Люблю, коли зимові речі такі от, ну, можна сказати, ну, масивні, да, такі, <laughs> якщо так правильно. Так що от такі мої перші зимові вироби. Бактус ще дов'язується. <laughs> Мені вже, можливо, навіть і стидно трішки, що я так довго його в'яжу, але такі обставини. Ну, потім покажу, що вийшло. Ну, а цей такий от комплектик буду з задоволенням носити. Дуже, дуже колір мені подобається, ну просто, просто супер. Так, і ще вам покажу свою парфумерну поличку. Це, знаєте, зараз буде розповідь «Ніколи не говори ніколи». Коли я знімала вам парфумерне відео тег, то говорила, що оцей Attraction мені не подобається, розкривається якоюсь кислинкою. Ну і так, знаєте, залишила його на поличці. Думаю, нехай стоїть, нехай буде в мене перед очима, я його так, можливо, трішки ще поношу. І що ви думаєте? Зараз я ним користуюся, і він мені починає подобатися. <laughs> Не знаю, дівчата, що це твориться таке, але парфуми вони такі. Зараз я тут чітко відчуваю ожину, і якась відкривається така молочна, приємна, така трішки солодкувата нота. От, і вже ця кислинка не така відчутна, не так вона чітко якби розкривається на моєму тілі. Він такий якийсь зараз от в таку погоду, такий м'який, фруктовий, якийсь трішки такий, ви знаєте, як от коктейль якийсь молочний, фруктовий, такий ожиновий. Дуже мені подобається, і він стійкий, я його відчуваю. І от, знаєте, рука зараз тягнеться, тому вже от третій день я ним користуюсь і задоволена. Ну, що не можу сказати про цю Омнію? Не знаю, що мені з нею робити. Вона мені подобається, але її через 5-10 хвилин взагалі не відчуваю на собі. Ну, від слова зовсім. От коли навіть беру цей лосьйон, то цей лосьйон я довше відчуваю на тілі, на білизні. Ну, я не знаю.
От лосьйоном мені подобається користуватися. Ну, а цей парфум просто, чи він злітає, чи він, де він дівається, я не знаю. Отак нюхаю, і перші 5 хвилин мені він дуже подобається. Далі все. Немає, як і не було. Як би я не обливалася з ніг до голови, все, не відчуваю і все. Можливо, буду пробувати його в якусь іншу пору року. Він написано осінньо-зимовий, ну, можливо, буду пробувати його весною чи влітку, не знаю. От така ситуація. Ну, Прем'єр Люкс, Уд Розочка ще мене чекає, ще я нею не користувалася. Так що от така моя поличка. Так, дівчатка, все. На сьогодні, мабуть, все. Буду закінчувати свій влог за вівторок. Бажаю вам всім гарного, тихого, спокійного дня, ну і здоров'я, звичайно, і хорошого настрою. Зустрінемося з вами вже в середу. Пока-пока, до побачення.